Слава Богу. Знаєте, як ви думаєте, про що я сьогодні буду говорити? Буду говорити Слово Боже. Наче не буду. Давайте відкриємо дуже хороше прославлення. Дякую, Господь, що касається і за наші ті пісні, псалми, які є і які дійсно торкаються сердець. Я також хочу відкрити сьогодні Біблію, 5 розділ Ефесян із 10 вірша зачитаю. На сьогодні тема така йде Слово Боже як зброя. І я хочу зачитати по тій темі вірш з 10 по 17. Нарешті зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили, зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистояти підступності диявола. Адже ваша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку і піднебесними лукавими злобами. Тому візьміть усяку Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла, і все подолавши вистояти. Отже, стійте, підпережіться істиною і зодягніться в броню праведності, взуйтеся в готовність благовістити мир. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Слово Боже. Отже, ці сторінки до Ефесян було записано такі хороші, натхненні і які зміцнюються Господом слова. І ми знаємо, що Господь є могутністю і Його є сила. Коли ми Слово Боже, сьогодні є тема Слово Боже як зброя. Давайте відкриємо, що таке Слово Боже. Воно живе і діюче. По чому ми знаємо, що коли на початку, давайте відкриємо від Івана з першого, Івана перший розділ, перший вірш, той із першого вірша я зачитаю. На початку було Слово, і Слово було Богом, і Слово було Бог. Воно на початку було Богом, все через нього повстало, і без нього не повстало нічого з того, що повстало. Ми бачимо, що в тих словах є записано: на початку було Слово, а Слово було Бога. Ми бачимо, що Господь Яку могутність має свою сказати слово, і воно все збувалося. І ми можемо назад полистати і можемо взяти все, як Господь говорив слово, як Господь створював світ. І Він все по слову сказав, і воно все збувалося. Він сказав, воно сталося. Да? І воно все збувалося по слову Господньому, і не тільки іначе ніяк, ніхто не може цього перекрутити, як цей світ. Хоча люди сьогодні можуть в цьому світі і придумають, що світ якось там з молекули, чи там ще щось, капсулки з'явився, а світ з'явився із Слова Божого. Бог сказав, і світ утворився. Так само творить земля, так само вода, так само все, що на ній живе і дихає, і так само і нас Господь створив. І так само це Слово Боже живе і діяльне, але яке воно діюче і чого воно проникається, як меч, я далі хочу, таке є <clears throat> написано далі цьому від Ефесян, і далі можете не закривати, бо я буду по цій темі далі йти. Я його поділив на 4 <clears throat> частини. І далі є написано в 11 вірші з 5 розділу: «Зодягніться усю Божу зброю, щоб ви могли протистояти відступності диявола». Зодягніться усю Божу зброю. Яку ми маємо Божу зброю взяти і як ми можемо зодягнутися. Я тут такий, наприклад, взяв із першу книгу Самуїла, можемо прочитати із 17 розділу, як люди думають про Божу зброю, а як дійсно віруюча людина, яка знає, яку взяти зброю в руку. Це я відкрию зараз, якщо перша книга Самуїла, 17 розділ, і будучи зачитувати з 37 верша по 39. І Давид додав: Господь, який рятував мене з могутніх левичих та ведмежих лап, Він врятує мене також і від рук того филистимлянця. Тоді Саул промовив до Давида: «Іди, і нехай буде з тобою Господь». Але Саул одягнув Давида у свій одяг, поклав йому на голову мідяний шолом, надів на нього панцир, на поверх військовий одяг припасував до пояса, дав Давидові свій меч. Давид попробував ходити, але він до такого не звик. І Давид сказав до Саула: «Я не можу з незвички з цього вбранні рухатись», тому Давид усе це зняв з себе. Тут <clears throat> можна порівняти з точки зору, коли йде воїн воювати, І ми бачимо, як Саул зодягнув Давида, він дав меч, дав одежу, дав шолом мідяний на голову, щоб не пробила його ніяка стріла, що там він міг захищатися цим мечом. Але ми з точки зору такого і бачимо, як люди бачать, щоб захищатися, щоб оборонитися, що йти проти ворога. Але тут ми бачимо далі про цього Давида, це є 45-му вірші, він каже, але <clears throat> можемо далі зачитати, але Давид у відповідь сказав филистимлянцю, коли він вже вийшов у бій: ти вийшов на мене з мечем і зі списом, зі щитом, а я йду на тебе ім'я Господа Саваота, Бога Ізраїльського війська, якого ти зганьбив. Сьогодні Господь віддасть тебе в мої руки, я тебе б'ю, відсічу твою голову, ще сьогодні віддам трупи филистимських військ небесним птахам і земним звірам. І таким чином уся земля зрозуміє, що є Бог Ізраїля. Чуєте, які слова? І коли Давид ішов воювати проти цього Голіафа, і ми знаємо, що сили були нерівні. Сили були нерівні, він своєю силою ніяк не міг його перемогти. І це було явно видно. Це було явно видно, що ніхто не міг, бо навіть досвідчений там, який був цьому ізраїльський воїн, який він міг битися, він знав, що він не може його перемогти, бо він був дуже високого зросту і дуже, дуже сильний, і не міг нічого зробити. Але Слово Боже, ще раз наголошую, як меч, він ішов, як брав Слово з собою, каже, я йду в Господнє ім'я. І я тебе сьогодні переможу. Хоча в нашому житті якісь такі нюанси получаються, що ми щось не можемо, щось ми знаємо, що не нашим сили підвладно. Але коли ми з Господом, ми все можемо перемогти, бо Господь за нас воює. Тільки нам треба довіритися, як Давид. Свого часу він довірився Богові. Він сказав, що Господь Саваоф дасть мені тебе сьогодні, що я переможу тобі. Каже, ти на мене вийшов зі списом, зі щитом, а я йду на тебе Господнє ім'я. Я йду на тебе Господнім ім'ям. Я тебе сьогодні переможу. І він з вірою йшов, він не сумнівався, що Господь дасть йому перемогу. А вже інше, далі ми зачитаємо такі слова, які є написано Ефесян, Адже ваша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами владами, зі світовими правителями темряви цього віку, під небесними духами злоби. І ми далі можемо, наприклад, взяти також із цього верша, ми можемо навіть, я так з Біблії взяв, виписав, зачеркнув цей приклад про Стефана. Ви знаєте, як він ішов, звіщав Слово Боже. І дуже цікаво ці слова, і мене затронули вони. Хоча він звіщав це слово, і його навіть він до самої смерті стояв, але він, це є дія. Відкритий, я зачитаю з 54-го вірша. Слухаючи це, вони напали гнівом у своїх серцях і скриготали на нього зубами. Але Степан, сповнений Святого Духа, поглянув на і побачив славу Божу Ісуса, який стояв праворуч Бога. І сказав: ось я бачу відкриті небеса, Сина Людського, який стоїть праворуч Бога. Голосно закричавши, вони затулили свої вуха, вони одностайно накинулись на нього. І, вивівши за місце, вони почали побивати його камінням. А свідки поклали свій одяг біля ніг юнака, якого звали Савлом. І побивали каміння Степана, а він молився, казав: Господи Ісусе, прийми мій дух. І, ставши на коліна, скрикнув голосно: Господи, не зарахуй їм це за гріх. І ми бачимо, як він боровся до кінця, як він звіщав їм Слово Господнє. Я не буду цього всього перечитувати, коли ви читаєте, ви все знаєте, як він звіщав і чого вони, як є в 51 вірші, 7 розділі, каже, твердошиї, необрізані серці вуха, ви завжди протистоятеся Святому Духові. Але ми бачимо, що до них також доходило це Слово Боже. По чому воно видно, що воно доходило? Бо ми бачимо, що вони навіть закривали свої вуха, вони не могли слухати, коли він їм облічав, коли він докоряв, коли він їх наставляв, що вони неправильно живуть, коли їм говорив за їхній гріх, вони закривали свої вуха і ревно ми бачимо, як вони кричали, вони не хотіли цього слухати. Вони не хотіли слухати про це Слово Боже, але і до них воно долунало. І до них воно дійшло, це Слово Боже. Це Слово Боже, це який Степан доносив. Він не боявся сказати, і він сказав, вони хоча б і своїм гнівом, це вони палали гнівом у своїх серцях, скриготали зубами, але і це слово їх проникало. Вони, як вже це слово їх не касалося, вони би цього не робили. А це духовний меч, який проникає до кожного серця. І далі є написано, я далі візьму З 13 вірша зачитаю. Тому візьміть усю Божу зброю, що ви змогли дати опір у день зла і все подолавши вистояти. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтеся в готовність благословити, благовістити мир. Понад все візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Слово Боже. І тут я, наприклад, також взяв з Біблії, це від Луки, з 4 розділу, хоча вам дуже він знайомий, я ще раз зачитаю. Це Ісус Христос. З першого вірша я зачитаю. Ісус, повний Духом Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. 40 днів він був спокушений дияволом. І не їв він ні ті дні, коли вони, і не їв він нічого в ті дні, коли вони скінчилися. Він зголоднів. І сказав йому диявол: якщо ти син Божий, скажи цьому камені, щоби став хлібом. Та Ісус відповів йому: написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим словом. І диявол, повівши його на високу гору, показав йому за мить усі царства світу. І сказав йому диявол: я дам тобі оцю всю владу та їхню славу, бо мені це передано. І я кому тільки схочу, тому і даю її. Отже, коли ти поклонишся перед мною, то все буде твоїм. А Ісус відповів і сказав йому: іди геть від мене, сатано, написано, Господу Богу своєму клоняйся, і йому одному служи. І повів його в Єрусалим, і поставив на краю храмового даху, і сказав йому: якщо ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано, своїм ангелом накаже про тебе, щоби берегти тебе, і вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою. А Ісус відповідь промовив йому: сказано, не спокушатимеш Господа Бога свого. І ми бачимо, що закінчилися всі спокуси, ми бачимо, які це були. Диявол не приходить просто так на цю землю, до віруючих людей. Він просто так не приходить, коли ми пробуваємо Слово Боже, коли ми можемо дати якийсь витвір. Коли люди не можуть відповісти, не знають досконало Слова Божого, тоді дуже тяжко находить, коли людина не може дати відсіч. Ми бачимо, що тут промовляється, в цьому говориться, що Ісус Христос, Він щось свого не докладав, Він говорив все по Слову Божому. Каже, поклоняйся Господу тільки, служи Йому, служи Богу одному. Він каже, що є Написано, що поклоняйся йому одному і служи йому. Але ми бачимо, що сатана навіть брав цитати із Бога, і зі Слова Божого. І бачите, як він хотів тим, яким каже, а є ще написано, якщо ти син з Богу, якщо ти син Божий, то впадеш, тебе ангели піднесуть, тебе ангели не дадуть тобі розбитися, забитися. Ви знаєте, що він навіть і це випробував спокусити Ісуса Христа. Ви знаєте, якщо коли ми, і для чого сьогодні це Слово Боже, це є меч духовний, який є проникає. Ми сьогодні більше і більше треба вникати і вивчати Слово Боже. Для чого? Для того, щоб ми знали, стояли в істині Слова Божого. Для того, щоб ми могли протистояти дьяволу, який він на сьогоднішній час хоче, ходить, як рикаючий лев, і хоче знищити якусь душу, погубити, яка прийшла до Бога. Йому сьогодні байдуже до цього світу, який вони вже погублені. Йому сьогодні байдуже до тих людей, які він вже сьогодні звів. А яка сьогодні душа прийшла до Бога, він хоче цю звести душу. Через що? Бо людина, коли вона не утвердилася, вона не мала цієї основи, йому легко звести. Коли людина знає цю основу і знає Слово Боже, вона буде опір давати і буде обов'язково тікати. Бо він буде боятися цього Слова Божого. Також в нашому житті відбувається також і саме. А чому Слово Боже сьогодні проникає? Сьогодні люди, я такий приклад один хочу навести, що людина, яка не знала Бога, йому дали Біблію, і він не хотів читати, він нехтував, він собі там пив, курив, і він рахував, що Бога немає. Але йому дали віруючу Біблію, і він її не читав, а просто відірвав всього і прокурував, крутив самокрути. І відірвалося йому один цього і каже: покайся, грішнику. І він настільки злякався цих слів, що йому проникло, що він пішов каятися в дім молитви. Настільки йому проникло всередину це Слово Боже. Я думаю, що кожного із нас сьогодні Слово Боже торкнулося. Що ми можемо, проникаючи Слово Боже, що ми можемо звіщати і можемо хвалитися тільки в Бозі, бо Бог наш защита, Бог наш меч. І ми знаємо, це Слово живе і діяльне, яке проникає в наші серця, і ми живемо по ньому. Богу слава, хвала, подяка навіки. Амінь.